Силіконове масло досить зручне у застосуванні і витримує досить високі температури до трьохсот та навіть вище градусів Цельсію. Але з ним трапляються іноді певні проблеми, до яких необхідно бути готовим. В даному випадку в нас спостерігається утворення желе з силіконового масла, яке досить довго вже працювало, і при цьому ми можемо спостерігати надмірне споживання енергії, тобто ми нагріваємо плитку, а температура практично не збільшується. Тобто іде в нас ендотермічний процес, за якого в нас силіконове масло в себе вбирає тепло. Ну і стає таким желеподібним, як ви бачите, відповідно, ми його просто перефасовуємо та здаємо на утилізацію.
А на цьому все. Дивіться інші мої відео, вибирайте теми, які вам будуть цікаві. Сподіваюся, вам було цікаво. Сподіваюся зустрітися ще.